У Горішніх Плавнях подружжя отруїлося дикорослими грибами зеленушками. Нині обидвоє у реанімаційному відділенні міської лікарні. Це вже не перший випадок отруєння дарами лісу впродовж поточного грибного сезону, зазначає Олександр Іванович, лікар-анестезіолог відділення анестезіології та інтенсивної терапії міської лікарні. Влітку через нерозбірливе споживання дикорослих грибів довелося рятувати життя двом молодикам. На щастя, їхній стан вдалося стабілізувати. Проте днями у місті зафіксовано летальний випадок. Помер молодий чоловік. Попри всі зусилля лікарів і надану допомогу, дива не сталося.
На жаль, він помер в нашому відділенні. За рахунок гострої печінкової недостатності запустився каскад реакцій, які призводять до вмирання всього організму. Всі наші сили, які ми кинули на боротьбу з цією хворобою, на жаль, до печінкової додали ще й ниркову недостатність.
Стан подружжя, яке наразі перебуває у реанімації, лікарі визначають як важкий, відносно стабільний. Пацієнти у свідомості, проте медики поки не беруться робити прогнози щодо подальшого одужання. Рятувати життя людей із гострою печінковою недостатністю непросто.
Проводиться їм процедура гострого плазмообміну, тобто їхню плазму ми забираємо і вводимо чисту донорську плазму.
Олександр Іванович зазначив, будь-які професійні дії лікарів не завжди мають позитивний ефект без наявності необхідного обладнання. На щастя, відділення анестезіології інтенсивної терапії міської лікарні таке медичне обладнання має. Пацієнтам надається допомога із використанням апарату гемодіалізу «Штучна нирка». Такий подарунок 2020 року медустанові зробив благодійний фонд Полтавського ГЗК. Витратні матеріали для функціонування апарату штучної нирки також взяла на себе компанія «Феррекспо» і навіть зараз, у період воєнного стану, продовжує допомагати. Лікар-анестезіолог звернувся до містян із проханням помірковано збирати і вживати дикорослі гриби. Краще взагалі відмовитись від них, надавати перевагу штучно вирощеним печерицям і гливам. У жодному випадку не можна вживати лісові гриби дітям, вагітним жінкам, літнім людям. Пам'ятайте, один отруйний гриб, який випадково опинився серед сотні їстівних, може завдати шкоди цілій родині. Трапляються випадки отруєння внаслідок з'їдання неїстівного гриба або через вживання надмірної кількості. За перших ознак отруєння слід якнайшвидше звертатися по медичну допомогу.
Отруєння проходить або у вигляді гастроентероколіту, тобто це позиви на блювання, постійна нудота, розлад стулу, може бути запаморочення, слабкість, зміна шкірних покривів. В першу чергу потрібно або повідомити сімейного лікаря, або викликати бригаду екстреної медичної допомоги, правильно розказати, де які гриби, хто їв, тому що збирається коло оточуючих, і ця вся інформація вже, звісно, передається на санстанцію.
І краще звертатися негайно в стаціонар. Чим швидше ми реагуємо, чим швидше ми починаємо проводити нашу дезінтоксикаційну терапію, тим швидше ми стараємося відновити функцію печінки. Чим більше з'їжджено цих грибів, чим більше попало отрути в організм, чим довше до нас не звертаються, то пацієнти до нас поступають в більш тяжкому, вже більш тяжкому стані із більшими порушеннями як водно-електролітного балансу, так і системи гемостазу і гемопоезу.
Першу допомогу при отруєнні грибами слід розпочинати ще вдома, наприклад, коли відчуваєш невелику слабкість чи запаморочення.
В домашніх умовах можна використовувати це промивання шлунку, можна використовувати препарати для ентеросорбції, атоксіли, активоване вугілля, щоб ці всі токсини максимально можна було їх забрати. І щоб вони вийшли через кишково-шлунковий тракт.
Отруєння грибами важко піддається лікуванню, тож перш ніж ласувати дарами лісу, подумайте про своє життя. Чи варто ним ризикувати задля сумнівної насолоди?